Мої вітання усім, хто дивиться мій канал, підписникам особливе вітання. Хочу вам показати покупки сьогоднішнього дня. Отут по двом чекам за АТБ на суму 700 гривень. Куплене борошно. Так. Вищого сорту. Водичка. Опа. Карпатська джерельна. 2 літри. Горохова крупа кілограм. Манна крупа теж кілограм. Пачка солі теж кілограм. Кефір молокія 2,5, 900 грам. Так, оце кетчуп лагідний, щедро. Отакий майонез Оліс великий, столовий 67%. Так, отакі сухарики, три пачки пшенично-житні. Так, зі смаком баварські ковбаски, а це смак сметани із зеленню. І ще зі смаком холодцю і хрону. Так, це на Пасху, можливо, салат буду робити. Хрін отакий, от червоний, бачите, з бурячком. Але я планую бурячок робити на Пасху з хроном. Так, масло, дві пачки. Отаке масло. Вперше буду його вживати, 180 грамів. От. 72,6. Два лимончики отакі. Так, сир отакий комо гауда, брусочок, бачите. Так, і отакий ще сир. Король сирів. Пирятинський сир. Так. Два огірочки. Є в мене капуста. Так, хочеться свіжого салату з капустою. Крабові палочки, то вже на Пасху, на салат. Отакі дріжджі сухі. Я люблю сухі дріжджі. Я зловчилася з ними. Своя лінія хлібопекарські. Тут по 12 грамів. Так, і от таке, бачите, чесниковий перець. Теж в одних із блогерів бачила і закортіло мені спробувати чесниковий перець. Тобто два в одному. І перець тут є, і чесничок. Так, і ще куплено цибулька і морквочка. Там по пару штучок. От. Ну, хороша у нас в АТБ цибулька. Так, і морква теж хороша. Мені колись дали, я всю її, знаєте, перетерла, перетерла, а тепер от на салат треба буде і не маю ціленької. Ну, вона досі пов'яла, теж хороша дуже морква от в АТБ. От всі мої покупочки за сьогоднішній день на суму 700 гривень. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Миру вам, добра, злагоди і хай вам щастить в усьому. До побачення!